Друзі, всім доброго дня! Попав сьогодні до кума, так як обіцяв, зняв у нього трактор SHIFENG SF354L, який йде безремінний. І так коротенько про ті всі проблеми, які наболіли за рік. 143 мотогодини в нього мається. Дивимося, приємного перегляду. На перших 10 мотогодинах трактор забрали на Київ компанія Мініагро, і тут, де я показав під кришкою, поміняли на валу два підшипники і знову ж таки привезли. І знов на 87 годинах та сама проблема виявилася, підшипники знов мінялися, рівень масла дуже низький, за цього підшипники ходять в суху і швидко виходять зі строю.
L якоби безремінний, да?
Да, ну,
Я понял.
блядь, блядь, короче,
Я розібрав, ти кажеш, оце, ти бачиш, не герметик посадив. Типу.
чуть-чуть, отак десь, да. По щупу буде отак десь, наверное.
Я так пальцем тикну, щоб потім.
Там, де я показав пальцем, знаходиться рівень масла по щупу. Тобто нижче тих валів, що я показував, де мінялись подшипники. Проблема в тому, що ці подшипники завжди йдуть в суху і мають синього кольору стан. Тобто вся проблема в тому, що смазка туди не попадає.
Бачок оце, це гідравліка взяла.
Ага.
Оце. А заливати, хоч вони сюди через сапун шлангом заливали.
Я поняв, це там, де оце в тебе. А, в тебе нема цього бачка. У Вовки стоїть бачок такий ще дополнительний, поняв? Квадратна така труба на всю довжину трактора і зверху заливаєш ще там літрів 7 чи 10 масла.
Я думав собі до того розпределителя т-40 поставити.
Угу.
І йому так само добавить бочку якусь, блядь. Отого бачка даже добавить, щоб, бо то все херня ото, блядь. Даже і шланга не
Дивися, а по мотору по цьому всьому вже питань нема все, да? Ну, це тільки коробка в тебе проблема.
Конкретно коробка, да. А по мотору, ну це год, считай, форсунка почала лляти.
І що зараз?
133 моточаса.
І що зараз?
Ну, зараз, бач, нічого треба вести, отрегулювати десь саму форсунку.
А в тебе є тут моточаси?
Конечно.
Де це вони? Ага. Я понял.
А ну, нажми цього ключа.
Подожди. А, в тебе електронні вони. Зараз, подожди.
Да, зараз вони включаться. О, скільки зараз? 143. І це на цих моточасах три рази.
Ну, так я записав. Два рази поміняні подшипники. Трактор забирався на Мініагро в Київ. Підшипники два
Я понял.
Потім полетіли на 87.
рази та сама проблема.
Другий раз, ті самі, два штуки. Вони, виходить, один стоїть і другий, а посередині нема, типа.
Ні, тут ну, ніде суцільно.
І на ньому, типа, шестерні на цьому валу, да?
На шестерня отута, це воно включає передка. І шестерня отам включає вала отбору мощності.
Угу.
А так по мотору. Ні, ну по мотору. Та ну що це таке 44 часа, 140 часов? Це
Трактор проїхав 143 мотогодини і мав такі поломки, які вже ви чули.
Так, а скільки в ньому?
Або год трактор, або 500 моточасов.
Або год. Ого, це гарантія їхня.
Да.
Йолки, ти типа за год мав всі 500 моточасов мінімум наїздити.
Да.
А ти 140
Три. Значить, а вже год.
у три рази менше.
Що?
18.
Ну, до 26 буде год мені.
Угу.
Да я даже третю часть не їздив.
Перед цим кум сам розбирав коробку і ремонтував вала, на якому два рази вже полетіли підшипники. Так як Міні-Агро дав відповідь про те, що запчастин зараз немає в зв'язку з карантином і довго будуть, а рік гарантії вже проходить. Кум сам поремонтував, що зміг, поставив, тому що працювати в городі треба. Ну, отзиви про Міні-Агро кума були по цьому питанню не дуже з добрих. Ну, а далі побачимо.
Що вони з 20 лошадиних сил шестерні слабше мають.
220 мотора вже трактора стоять. Ну на валах написано 220, на шестерні 220.
Угу.
Це 200-го даже, блядь. Ось я спитати, блядь, точно якого вони стоять трактора. Чи 220?
А тебе навіть противовеси стоять впереді. А скільки це вони кілограм тут?
15.
15, 30, 60 кіло. Ні, ну чого, інтересно. Ну то там цей бампер такий страшненький трошки. Китайський такі.
Ні, тут от це воно більш-менш
Мені це, знаєш, нравляться їхні акумулятори у цих тракторах. Вони такі якісь мощні. Вовки теж я бачу такі здорові якісь, бляха. І не такі, як оце у нас видно фуфлові. Я не знаю, може вони.
Ні, ну хуй, це ж я її не знімаю зимою день.
Ну. Ні, ну воно видно по акумулятору, він такий, знаєш, ну якоби якісний акумулятор. Не то, що наше це літьо яке-небудь, а це такі, знаєш, як ото, як японські якісь. Ну, вилиті. Воно ж видно, як по цьому. І здорові вони такі, ну, вовки теж. Хоч у нього 24-ка, в нього теж він такий чималий.
Ну, я не знаю, акумулятор поки місце нормально. Оце, що розказати про цю коробку, і що вони не хочуть їх ремонтувати взагалі. І в YouTube я бачу, що один каже, що поміняли, мені приїхало, а що поміняли? Скількись там моточасов і блок лопнув.
Казав.
Діма каже, дід в селі купив трактор, поїздив чуть-чуть, мост забив. Ми розбираємо, а там стоять пластмасові ті шестерні, пластмасові.
Угу.
Дід це побачив, дідо
Так як кум розбирав КПП, говорить, що шестерні самі дуже міцні, а от вал, на якому він стоїть, який в нього зараз був, шліци зорвало, дуже слабенький.
прикурить цьому трактору, блядь.
Ну да.
А дай його якусь уліз десь, чи загрузний. Він, мені кажеться, виламає все там, що є, блядь.
То ти його там у восьмерки поскручуєш, ти вали зразу.
Ну,
Ну, я тобі скажу, це ж оця гарантія. А так, це ж все зараз пройде, ти вже тільки на себе будеш надіятися.
Пиздец.
Ні, я маю в виду, що ти, якщо щось і зломиться, розбереш по-людськи все його зробиш, складеш там чи вала виточиш цього.
Ну, я думаю, на 100.
То не поміняєш.
Ну, мощі в оранці, конечно, для двох хватає.
Я це там маркировку цю покажу, яка це вона там.
Т-40 на Ютубі.
А, це тут, це табличка, ти бачиш.
А ну да, вони потім по цій таблиці потім самі побачать, хто її купив.
Дійсно.
Ну да, вона ця.
Так, а що це 280 кілограми, 18 год, а модель. А, ось, ZL33.
Ось до він зразу
З нового у тракторі на цапфі зліва пообрізало болти кріплення тяги, до якої кріпиться гідроциліндр. О. І була вона замінена, тому що заводська була тріснута.
сюди циліндром йде штурвал всередину.
Угу.
Я сюди мажу, він сюди все вилазить, сюди було.
Воно через трещину вилазить.
<laughs> Страшно все вилізло.
Я обалдею.
Наливаєш йому десь отако, десь, ну, десь сантиметр від уровня сюди. Оце його уровень масла. Масло потім не додається і не вбавляється.
Угу. А як більше, то зразу випирає.
Да, ось тут даже я наляв, я міняв масло ось знов, бо це ж солярка пішла, я знов нове заляв масло. Я знов йому уровень набрав. Він оце добирає до цих пір і все, і останавливається і стоїть.
Интересно, конечно, я того помню двигателя, то, конечно, бачиш, ремень, там, шків, мотоблок настоящий, а тут такий цікавий.
Ні, вони вже 440-й бачив стоїть такий.
Ого, такий ж самий 440?
Да, тільки там вже такі скати більше, він тут вже більш дутий, то 440, то тут, мабуть, чи не 40 коней його, бля.
Стоп, подожди, що з тебе дюрка тут? Тебе...
А що там то?
Ага, я поняв, що воду, його тут поплавок, це як у мотоблока. Ну, поняв.
Ні, ну щоб ти бачив, доливати чи ні, да?
А тут просто тебе радіатор стоїть.
Ну да. Ну можна відкрити капота подивитися, що.
Да, ага. Якийсь акумулятор тут десь написано мало бути. Не бачу де. Сотка це як мінімум, правда?
Я думав, 75-ка, ні?
Ніхіра не видно, бляха. Ну тут, що воно тут?
То ні, то не то.
То китайці, бляха, щось пишуть, і де воно?
Не відкриває заводу його.
Це ця форсуночка. А в тебе ж декомпресор теж ж є ж.
Ну да, я можу відкрити його, або...
А подожди, а в тягі в тебе нема в салон, типа, це декомпресор?
Нема, ні, ось до воно.
Це типа, а як тобі з декомпресором заводить?
А ну забери руку. Ось до я цим глушу. Оце він так і глушиться з заводу, цим глушу.
Ну це декомпресор, типа, ні?
Ну, воно відкриває клапана.
А оце що? Тоже те саме?
А це воздушно клапана відкриває.
Ага.
Може цим заглушити є.
Тобто відкрию, він вже не буде, воздух поступає, він не робить. Я тебе понял.
Але ось цим теж. А глушиться взагалі це цим. Ну. Його тут треба відрегулювати. Долі різьбу треба крутнути. Або холостий не буде, або буде глохнути.
Узагальним розповідь, значить, по трактору в кумі все сподобалось. Головна проблема в тракторі — це КПП. Два рази поміняв подшипника і з валом проблеми, з якого міняв подшипники. То є слабе місце КПП, а так, наче все нормально. Всім дякую, всім пока.